Вітаю вас на каналі «Житло Реально». До вашої уваги огляд п'яти будинків в Закарпатській області. Гарного перегляду!
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Тур'ї Ремети Закарпатської області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок. Тур'ї Ремети – село в Україні, в Ужгородському районі Закарпатської області, з надзвичайно дивовижними краєвидами величчю Карпатських гір, річок. Відстань до міста Перечин – десять кілометрів, до міста Ужгород – тридцять кілометрів, до міста Свалява – сорок кілометрів. Будинок має площу п'ятдесят вісім квадратних метрів, має дві кімнати, кухню, санвузол. Світло підключене, газ на території двору, каналізація, септик. Земельна ділянка нуль цілих сімнадцять сотих гектари, сімнадцять соток. Ділянка рівна, зручний заїзд, підходить як для ведення господарства, так і для облаштування зони відпочинку. Ціна двадцять одна тисяча доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Станово Закарпатської області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Станово – село в Україні, в Закарпатській області, Мукачівському районі. Відстань до міста Мукачево – п'ятнадцять кілометрів. Будинок від власника. Розташований на приватизованій ділянці нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, який знаходиться чотирнадцять кілометрів від міста Мукачево в напрямку Іршава. Затишне місце, гарний краєвид. Сусіди поруч тільки з одного боку. Ділянка відокремлена повністю забором. Доглянутий молодий сад. Будинок після повного капітального ремонту, закінченою чистовою відділкою всередині, а саме з готовою стелею, стінами та плиткою на підлозі. Автономна каналізація, подвійний септик, повна подвійна гідроізоляція будинка. Товщина стін вісімдесят сантиметрів. Подвійні склопакети. Вбиральня кімната викладена новою плиткою. Нова проводка. Встановлено лічильник на нічний та денний тариф. Система опалення – тепла підлога. Нові міжкімнатні та вхідні двері. Земельна ділянка приватизована, під забудову двадцять п'ять сот. Роздивлюся також обмін на авто. Документи готові. Ціна – тридцять п'ять тисяч євро.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Сьогодні пропоную вам огляд будинка в п'яти кілометрах від міста Свалява. А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Свалява – місто на заході України, в Мукачівському районі Закарпатської області. Відстань до міста Мукачева становить двадцять п'ять кілометрів. Відстань до міста Ужгород становить шістдесят п'ять кілометрів. Відстань до міста Хуст становить вісімдесят п'ять кілометрів. Продам будинок у мальовничому куточку Закарпаття п'ять кілометрів від міста Свалява. Площа будинку шістдесят три метра. Ділянка площею двадцять п'ять сотен, має дві кімнати. Стріха поміняна, зроблено відмостку, є літня кухня, підвал, господарські приміщення. За будинком розташовано фруктовий сад, присадибна ділянка загальною площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, яка закінчується гірською річкою. На ділянку є кадастровий номер та всі документи. Без боргів є газ, електрика та вода.
Ціна сорок п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.
Вітаю вас! Продається будинок площею вісімдесят сім метрів на ділянці три з половиною соток в селі Глибокий Потік. Глибокий Потік – село в Солотвинській селищній громаді Тячівського району Закарпатської області України. Відстань до міста Солотвино п'ятнадцять кілометрів, до міста Тячів тридцять кілометрів, до міста Мукачево сто двадцять кілометрів, до міста Ужгород сто шістдесят п'ять кілометрів, до міста Чернівці двісті шістдесят кілометрів.
Будинок має дві кімнати, коридор, дровітню, туалет на вулиці, твердопаливне опалення, колодязь. Будинок під комерцію або життя. Навколо гарний краєвид, гори, ліс та річка. До границі Румунії п'ятнадцять кілометрів.
Ціна шістнадцять тисяч доларів. Торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.
Вітаю вас! Продається будинок загальною площею двісті шістдесят метрів на ділянці шістнадцять соток в туристичному селі Кричово. Кричово – село Тячівського району Закарпатської області України. Населення дві тисячі вісімсот мешканців. Відстань до міста Буштино – двадцять кілометрів, до міста Тячів – тридцять кілометрів, до міста Хуст – сорок кілометрів. Двоповерховий будинок п'ять кімнат, з індивідуальним газовим опаленням, зроблений ремонт, світло, газ, скважина. Біля будинка є літня кухня. Є відеоогляд. В селі є річка Теребля. Ціна тридцять чотири тисячі доларів, торг. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.